Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні та пишні панкейки. Ці панкейки готуються дуже швидко та дуже просто, тому почнемо. В миску вибиваємо одне яйце, додаємо до нього цукор, за бажанням також можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт, і все добре перемішуємо за допомогою вінчика. Вливаємо сюди кефір, жирність неважлива, і ще раз все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Тепер сюди просіємо борошно та розпушувач і ще раз все добре перемішуємо. І ось така консистенція повинна вийти. Далі сюди додаємо олію або розтоплене вершкове масло. І ще раз все добре перемішуємо. І все, тісто готове, можна смажити млинці. Розігріваємо пательню і починаємо їх смажити. Смажити їх потрібно відразу, так як в тістові є розпушувач. Я смажу їх на антипригарній сковорідці для млинців і нічим її не змащую. Але якщо у вас чугунна сковорідка або ви не впевнені в покриття сковорідки, то краще змастити трішки олією. Смажимо на середньому вогні з кожної сторони приблизно по одній хвилинці. Коли на поверхні млинців утворяться ось такі бульбашки, як ви бачите, одразу їх перевертаємо і смажимо ще приблизно одну хвилинку. Готові млинці викладаємо на тарілку і далі смажимо всі остальні млинці. Млинці за смаком можна полити медом, джемом, сметанкою або кленовим сиропом. Також їх можна посипати цукровою пудрою і додати будь-які фрукти або ягідки. Та й все подавати до столу. Ці млинці виходять дуже смачними, пишними, ніжними. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!